Добрий ранок, мене звати Оля і ви на моєму каналі. Я в даний момент у місті Кфар-Врадім в Ізраїлі. Це у перекладі місто Роз. Це північ Ізраїля. До того моменту, як я приїхала в Ізраїль і побачила своїми очима, я уявляла його саме таким, що тут багато зелені, красиві будиночки, багато сонця. Але насправді зараз я живу на півдні. Це зовсім інакше. Це більш пустинні такі або поля місця, досить спекотно. І ось коли ми зараз приїхали на північ, то хочеться роздивлятися усе, тому що тут вже є якісь гори, пагорби, будинки тут більш європейські. Хто був на Кіпрі або у Греції, тут щось схоже. Причина, чому ми сюди приїхали? Так, ми хочемо подивитися, трішки відпочити. В Ізраїлі досить зручно подорожувати, тому що за три-чотири години ти можеш доїхати до будь-якого місця. Дорога наша була, ну, трішки довше, ніж ми очікували, тому що ми вирішили їхати не по платній дорозі, а була така опція. Але попали у затор, тому що ми проїжджали усі великі міста, Тель-Авів, Рішон-Ліцйон, ну і аварії на дорогах це ти не можеш передбачувати. Але за три, за три з половиною години ми доїхали з Кір'ят-Гату до цього міста Троянд. І не, не дарма. Е, також ми з родиною замислилися, щоб зараз переїхати на північ, тому що нам розповіли, що тут більш світські люди, менше релігії. Школи і дитячі садки вважаються кращими, ніж на півдні, наприклад. Вартість житла і взагалі тут дешевша, ніж у центрі, тому що Ізраїль – це дорога країна. І навіть не дивлячись на те, що близько до Ливану, то тут менше обстрілів, а безпека – це головне. І ось ми будемо мандрувати, дивитися.
Селище Кфар-Врадім започаткував єврей з Німеччини. А все почалося із п'ятдесяти родин, і в основному вони працювали на заводі, який належав цьому єврею. Спочатку у цьому місці не було електроенергії, водопостачання. І уявіть, це вже був тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Взагалі, коли я чую розповіді про першу алію і не тільки, як люди переїжджали, як вони будували, розвивали Ізраїль, це надихає. Розумію, що цими людьми рухали тільки ідеї, тільки надії.
На одну ніч ми зняли на Airbnb, назвемо їх апартаменти.
Коштували вони вісімдесят євро. Це був будній день, а на вихідні і свята ціна вища вже. Подивимося, що отримали за ці кошти. Це не наш будинок. Я відразу згадала Мальту з її дверима. Наш оцей вузенький тунель. І спочатку ми навіть пройшли повз. Подвір'я просте, але гарно, і вид є, запашні трави навкруги. Але ми повертаємося у пункт А. І ось вони, апартаменти. Одна кімната, ліжко, на стіні постери Бітлз, далі поряд ванна і туалет. І що ви? Телевізор – це найнеобхідніший атрибут. Ось такі вікна, перед якими зарослі. І кухня невеличка, але на ній все необхідне є. <laughs> Як ви вже зрозуміли, це було якесь господарське приміщення, і вряд чи воно було <laughs> зроблено для того, щоб там ночували люди. Але на одну ніч підходить. Як мені потім розказали, що власники будинків часто так роблять для додаткового заробітку. Під час нашого короткого відпочинку ми вирішили не готувати самі, а їсти десь. Це ще один спосіб знайомства з новою місцевістю і її людьми. Зараз проїжджаємо друзькі поселення і прямуємо у місто Ярка. Коротко розкажу, хто такі друзи. Це народ, який колись відділився від ісламу і створив свою віру. Вони араби, але не зовсім. Що важливо для нас, так це те, що народ доброзичливий, тому що в Ізраїлі буває по-різному. Будинки, у яких вони живуть, великі, з якимись рослинними елементами, колонами. Цікаво, чим вони надихалися. Ми приїхали до торгового центру Мерказа. До наших послуг і піца, і гріль, і бургери. Замовлення робиш ось в таких апаратах. Зона харчування прямо поряд із посудом та іншими товарами, щоб на ситий шлунок більше зробити покупок. Ми замовили бургер, він був дуже смачний і його вистачило до наступного ранку. До бургера йшли чіпс та напій, не кошерний, котлета соковита, булка не резинова. Ну дуже смачно. Сину на обід овочевий суп, і це був приємний сюрприз, тому що не завжди побачиш суп у меню. Порція на двох так точно. Ще навіть замовили десерт, тому що проходила акція «Купуєш каву і шоколадний брауні з морозивом у подарунок». Поки я годую Германа, можете трошки підглянути за друзькими жінками. Вони ходять з покритою головою, але це завжди білий колір, і чоловіки теж люблять носити білі головні убори. Підкріпилися і прямуємо зустрічати захід сонця над Середземним морем.
Хотіли встигнути на фунікульор, але не цього разу. Роша Нікра – це місце на кордоні з Ливаном. Тут є гроти, які вимилися морем, але ми були на горі. По морю ходять воєнні кораблі, це туристичний центр. Герман незадоволений, що канатна дорога зачинена. Кордон під сильною охороною, усюди воєнні об'єкти, і на горі видно стіну. А ось ці ворота розділяють дві країни. І я думала, що за ними відразу Ливан. І якось все це ненадійно. Ну, що, що це таке, що за шпарини? А, але насправді там ще розмежувальна територія, тому все під контролем. Біля самих воріт ресторан. Ми у ньому не були, але побачили на дверях різні відзнаки і гості, які заходили і виходили. Насолоджуємося заходом сонця, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Ранок наступного дня почався із пошуку місця для сніданку. І ми опинилися в Хурфейш, це друзьке село. Ось такий будиночок, подивіться, як люди живуть. Після поради водія, який просто повз нас проїздив, вирішили, що це буде кафе «Хумус». І тут саме я дізналася, що хумус – це не холодна закуска, а це основна страва на сніданок, тому що він містить багато протеїну і може наситити на весь день. Ну, перевірено на півдня точно. Нам принесли каву з кардамоном, це у Германа вода, якщо що. Ми замовили чіпс, хоча вони були зайві, салати з свіжих овочей, долма без м'яса з рисом, біла – це у капустному листі, солоні овочі і цибуля. Сам хумус домашній, теплий, тільки зроблений. І з пітою дуже смачно. Знову за кермо, знову в дорогу. Взагалі ми половину часу провели на колесах, куди нас несло. Цей чоловік згадав, що є таке місто Цфат, і у ньому красивий старий центр, і там є квартал художників. Їх туди возили під час армії. Ну, якихось двадцять років тому. Ми не готувалися заздалегідь, тому це місто для нас стало повним розчаруванням. Спочатку довго шукали парковку. Герман заснув, на щастя, але ж з візочком треба йти і постійно вгору. Тут конкретна ванізма була така, що просто кружилася голова. І спека вона давила. Не побачили ми ніяких галерей художників. Врешті-решт повернулися в авто. Намагайтеся читати про місця, куди ви їдете, або звертатися до гідів. Це порада всім і особливо мені, щоб вибрати вдалий час. А далі нас чекав сюрприз.
Ми потрапили в оазіс серед вигорівшої трави. Зовсім неочікувано ми потрапили у місце, де виробляють вино, і тут його можна попити і просто посидіти. Дуже спекотний був вибір: або їхати е, до торгового центру, або поїхати сюди. І уявіть собі, ми проїжджали е, заміновані поля з вигорівшою травою. Е, ми знаходимося на Голанських висотах, але тут не так багато зелені. І ось цей оазіс.
Тут я ходжу, охаю, ахаю від всіх цих рослин. Евкаліпти ростуть такі великі, все підстрижене, око просто радіє. І була спокуса навіть сісти на вулиці, але ну не у цю спеку. А люди сиділи, відпочивали, ну вони більш витривалі, ніж ми. Подивіться, який інтер'єр всередині, стільки деталей, хочеться все роздивлятися. Я люблю таке. Картини художників побачили. Портрет, може, це перший власник. Коли не знаєш реальної історії, можна навигадувати стільки любові, стільки праці у всьому цьому. Я там казала, що хумус нас наситив, але подивіться, це не їжа, <laughs> це просто невеличке доповнення до розе для настрою, насолоди естетичної, смакової. Наша наступна зупинка – це місто Кацрін. Там нас вже чекає будинок, який коштував сто двадцять євро за ніч. Власниця весь цей час була з нами на зв'язку. І виявляється, якщо діти до двох років, то апартаменти повинні підходити по нормам безпеки. Жінка виявилася законопорядною, а нам здалося, що вона хоче грошей заробити за дитину, тому що були і такі власники. Будинок затишний, і, і такі приємності, як лосьйон для тіла, кава, підкупають. Вирішили пройтися пішки, познайомитися з Кацріном ближче. Поки шукали дитячі майданчики, Герман заснув. Оце справжній парк, тому що в Ізраїлі люблять називати парками просто зону відпочинку з трьома деревами. Ось я вже і в пивоварні. Як так сталося, розказую. В Google Maps цей заклад мав високий рейтинг і багато відгуків. А як ви думаєте, скільки відвідувачів було без дітей? Жодного. <laughs> Це сімейне кафе виходить. Але і справді смачно було. Замовили такий сет з пива, ну, щоб продегустувати. Захід сонця сьогодні був хмарний і через вікно, але день закінчився і зустрічаємо вечір. У нас є настольні ігри, <laughs> насіння, тому дачний варіант.
Сидимо, міркуємо. Кацрін – це красиве місто, багато зелені, будинки, хоч не нові, але обладнані, і видно, що люди піклуються за ними. Але темп життя не швидкий, це видно і по водіям машин, людям, яким, в якому темпі вони ходять. Я не знаю, чи підійде це нам, тому що ми все ж таки очікуємо, що буде більше пропозицій для дитини, куди сходити, для дорослих, що подивитися. Були сьогодні у торговому центрі, ну, щоб поїсти. Очікувалося, це буде людне місце, тому що, ну, в Ізраїлі торгові центри <laughs> до себе притягують багато людей, але там досить спокійно, навіть світло горить не повністю, тому що е, і так все видно. Це говорить про те, що люди живуть іншими потребами, або їх просто небагато, <laughs> тих людей. Були в центрі, подивилися на парк, навіть заїжджали на промзону, подивитися, які тут є заводи чи фабрики, ну, робочі місця, може, десь можна влаштуватися, тому що вже ж, якщо переїздити на північ, то треба шукати місце роботи, і промзона тут невелика. Тому, мабуть, люди або працюють прямо тут, або працюють онлайн, або їздять. І це, ну, не зовсім зручно, тому що все ж таки тут дороги не такі е, прямі. Мабуть, коли ти після робочого дня повертаєшся у свій будинок, е, де можеш ось так посидіти, е, навколо тебе гарна природа, е, якщо в тебе є тварини, собака, е, тобі не треба її вигулювати, вона вже у дворі, е, то це тобі дає сили <laughs> на дорогу, на наступний день, на роботу. Ось так будемо міркувати, але це тільки перше враження. Ми навіть ні з, ні з ким не спілкувалися, не розпитували, як тут люди живуть. Ще побачили, що багато частних будинків, або якщо це квартири, це е, старий фонд. Ми ще будемо приїжджати, будемо дивитися. Вам гарного вечора <laughs> ми бажаємо.